Про головне події в Харкові та області тридцять першого березня. Шахеди протягом ночі атакували Харків. Наліт відбувся у дві хвилі після другої ночі та ближче до ранку. Зафіксували шість ударів, усі в Київському районі міста, повідомила Харківська обласна прокуратура. За повідомленнями прокурорів і мера міста Ігоря Терехова, пошкоджені одинадцять житлових будинків, два дитсадки, культурно-спортивний комплекс, виробничі та складські будівлі, друкарня. Двоє чоловіків зазнали гострої реакції на стрес, ще один травмований. Пожежі на місцях прильотів гасили майже півдоби. Де Ес Ен Ес повідомила, що всі осередки займання остаточно ліквідували о п'ятнадцятій сорок. Горіли дві виробничі та одна складська будівля на площі майже чотири тисячі квадратних метрів. Ворог стирає Куп'янськ. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Андрій Беседін. Він навів статистику обстрілів по прифронтовому місту за березень. Зафіксували чотири з половиною тисячі ударів із різних видів озброєння, у тому числі росіяни використали сімдесят чотири керовані авіабомби. У результаті поранення отримали двадцять шість цивільних і поліціянт. Четверо людей загинули. Сьогодні начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про черговий обстріл Куп'янська. У день по місту били з ер ес зе ве «Ураган». Поранені двоє людей. Чоловік шістдесяти трьох років і тридцятип'ятирічна жінка. п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд жительці Харкова, яка за ідеєю працювала на ворога. На другому році повномасштабного вторгнення харків'янка почала спілкуватися з представником ер еф і за його вказівками збирати відомості про місця дислокації сил оборони. тридцятишестирічну жінку російські куратори помітили в телеграм-каналі, де та систематично залишала проросійські коментарі. За даними Харківської обласної прокуратури, зрадниця погодилася працювати на ворога безоплатно, а дані від неї росіяни використовували для планування прицільних атак по Харкову. Затримали жінку на початку минулого року. На суді вона заявила про свої комуністичні погляди. Проте намагалася пояснити, що інформацію надавала знайомому, який нібито хотів переїхати до Харкова з тимчасово окупованих територій Луганської області. Суд виніс обвинувальний вирок. Харківський зоопарк змінив години роботи. Тепер гуляти можна буде довше. Це пов'язано з переходом України на літній час. Вхід до зоопарку буде відкритий із дев'ятої до сімнадцятої години. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.